Зараз будемо говорити про політичні аспекти нашого життя, але я не можу не процитувати буквально кілька фраз із прощальної промови перед консерваторами британськими Бориса Джонсона, вже з учора колишнього прем'єр-міністра Великої Британії. От я дуже люблю англійський гумор, але ще більше я от радію, коли бачу, що в деяких країнах от можна так передавати владу. Що він сказав, зокрема? З приводу стрибків і майбутньої кар'єри дозвольте мені сказати, що зараз я, як одна з тих ракет-носіїв, яка виконала свою функцію, тепер м'яко увійду в атмосферу і непомітно впаду в якомусь віддаленому, маловідомому куточку Тихого океану. І як Цинциннат я повертаюся до свого плуга, і я не пропонуватиму цьому уряду нічого, крім найгарячішої підтримки. Цинциннат – це був такий посадовець у давньому Римі, та він навіть був двічі обраний диктатором Риму для певних воєн. Але після того, як війна закінчувалась, він складав у себе всі повноваження і повертався до такого нормального приватного свого життя. Чи до плуга саме, чи сам він ходив за плугом, тут мені достеменно невідомо, але як історичний факт це цікаво. Власне, про політику, про передачу владу, тому що далі в своїй промові Джонсон каже, що вам скажу, нині важкий час для економіки, це важкий час для всіх сімей, тому треба забути про всяку політику і підтримати Ліз Трасс. Уже зразу він каже, нам настав час усім стати за Ліз Трасс і її командою, її програмою і працювати на благо народу цієї країни, тому що це те, чого хоче народ цієї країни, це те, що йому потрібно, це те, чого він заслуговує. Отак без істерик, без якихось штук передається влада, і це виглядає дуже і дуже цивілізовано. Зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо тепер уже, про Британію поговорили, чекаємо на візит Ліз Трасс до України, про розмову їхню з президентом Зеленським теж почули, і сам президент про це прозвітував. Розуміємо, що якоїсь зміни політики навряд чи буде, політики Британії по відношенню до України. Але тут цікава історія, що тепер уже Пєсков, це прес-секретар Путіна, каже, що Путін відвідає Донбас, коли прийде час. І от якщо вони зараз заговорили про можливість Путіна відвідати Донбас, який в основному то ховається в бункері і боїться, щоб його десь не отруїли чи не прибили, як це трактувати?
Ну, до цього треба дуже спокійно ставитися, тому що це далеко не перша заява про можливість або ймовірність відвідання тимчасово окупованих територій. Ну, Путін достатньо регулярно їздить в Крим, але, наприклад, на тимчасово окуповані території Донецької і Луганської області він не приїжджав. Хоча про це раніше говорили неодноразово. Тому я думаю, що ця заява прозвучала в контексті, ну, по-перше, тих максимальних неуспіхів, які мають російські війська на фронті. Це перший момент. Другий момент – на фоні невизначеності, чи буде Росія проводити там якісь псевдореферендуми і взагалі що робити з цими територіями.
Чи намагатися їх якимось чином там спробувати приєднати до Росії, чи залишати все так, як є. Тому це певною мірою, знаєте, була така спроба, можливо, десь бойовий дух підняти тих, хто на цих територіях воює зараз проти України, показати, що там президент Росії про них типу пам'ятає і може навіть приїхати, підтримати їх безпосередньо на місці. Хоча я особисто, дуже, взагалі не вірю в те, що він там в найближчому майбутньому там з'явиться, оскільки це буде такий дуже зобов'язуючий для нього крок, і проводити його треба, виключно на фоні якихось там глобальних успіхів або для того, щоб зафіксувати якийсь успіх або якусь ситуацію, яка вже набуде там, певних рис в розумінні російського керівництва. Оскільки нічого цього на сьогоднішній день немає, це не більше ніж заява, яка спрямована, певною мірою там на росіян, щоб показати, що президент або цар, там по-різному його можна називати, да, він буде їздити там територіями, він типу зі своїм народом і готовий його підтримати на фоні тих випробувань, які звалилися на Російську Федерацію.
Давайте тепер до наших баранів, пробачте, я так до латини теж, <laughs> значить, повертаємося. Тут днями вийшла, ну, скажімо так, дуже критична фраза від послів G7, тобто Великої Сімки. Там з'явилися поправки до закону про антикорупційне бюро України, і тепер цей законопроект після критики послів раптом зник з порядку денного. І оце питання для мене: навіщо було вносити те, що точно помітять, те, що точно буде викликати критику, і те, що точно потім треба буде знімати. Це так промацати ґрунт, я не знаю, законодавчий спам, який ми звикли вже бачити в нашій політиці.
Ну, це не зовсім спам, це якраз була спроба провести цей надзвичайно неоднозначний законопроект, який дійсно суттєво б'є по нашим антикорупційним органам. Можливо, знаєте, така спроба, що її це не помітять або на Заході, або, наприклад, війна, яку веде Україна, вона зможе списати деякі подібні кроки, і під них можна буде знайти якісь пояснення, чому саме це відбувається в такому форматі і навіщо це взагалі потрібно Україні. Спроба виявилася вкрай невдалою. Вона виявила, з точки зору там голосування в першому читанні, там може необхідну кількість голосів вони та й назбирали, але питання в тому, що реакція на це була зовсім не така, на яку вони сподівалися. Вони сподівалися більшою мірою, мабуть, на відсутність цієї реакції, але це в черговий раз продемонструвало, що наші західні партнери, вони все одно достатньо прискіпливо спостерігають за окремими напрямами тих реформ, які відбуваються в Україні. Антикорупційна реформа, безумовно, в фокусі цієї уваги перебуває. Тому саме після цього законопроект і зник, плюс я не виключаю, що тут є ще моменти такі, знаєте, внутрішньопартійного плану, оскільки вже давно відомо, що фракція «Слуга народу», вона достатньо роздроблена з точки зору і ставлення до подібних ініціатив. Ну, а оскільки ініціатором там був взагалі достатньо неоднозначний депутат пан Кличко, да, проти якого там збурилася половина його ж рідного комітету.
Угу.
І там дуже цікава історія відбувається зараз. Да? Самі ж слуги народу, вони вважають, що його треба поміняти, бо він не робить те, що він повинен робити, і займається не тими справами, а просто виконує там волю Офісу президента. Тому я думаю, що це наклалося також до загального цього негативу, ця внутрішня історія, розуміння, що вони просто не назбирають необхідну кількість голосів там для другого читання і, що найголовніше, не зможуть якось адекватно пояснити нашим партнерам, чому розпочинається такий відкат назад. Але це засвідчило одну просту дуже річ, до якої ми повинні бути готові. Подібні спроби ще будуть відбуватися, ще будуть прощупувати, якщо можна так сказати, наших партнерів на якісь червоні лінії. І тут неважливо, триває війна чи не триває війна, все одно якогось великого бажання, що найголовніше, політичної волі здійснити саме ту антикорупційну реформу, про яку ми вже говоримо багато-багато років, і дуже багато говоримо після 19-го року, так от цієї політичної волі немає. Все одно намагаються залишати собі якісь важелі впливу, щоб вони були або в законодавстві, або поза законодавством прописані, ну і таким чином в ручному режимі вирішувати якісь питання, які будуть мати відношення в першу чергу до політичної корупції.
Ну, тобто це бажання просунути під час війни, що називається, під шумок, а раптом не помітять. І тут така ситуація, ой, ну не вийшло, <laughs> так виходить.
Ну, воно так схоже, розумієте, взагалі подача цього навіть документу, його обговорення, дуже швидка процедура, мінімальне, знаєте, якесь пояснення з боку представників влади говорить про те, що вони хотіли це похапцем таким зробити і сподівалися, що на це просто не звернуть увагу. Якщо ми згадаємо сумнозвісний закон про ті ж медіа, да, то артпідготовка, інформаційна підготовка до нього, до прийняття, до розгляду, да, з боку представників влади була набагато більш серйозніша.
Угу.
Тобто були коментарі, були заяви, були спроби щось пояснити, роз'яснити, що ви не так розумієте, в нас насправді благі наміри і так далі. Тут нічого подібного не було. Фактично ми про це постфактум дізналися. Вони швиденько винесли, швиденько проголосували, оскільки ми ж зараз не знаємо, не вивішують, коли буде саме засідання, які питання виносяться. Да? Депутати про все це дізнаються безпосередньо в сесійній залі. От вони таким похапцем, нахрапом, в принципі, за нього і проголосували. Я думаю, що певна кількість депутатів, які натиснули на кнопки, в тому числі від «Слуги народу», коли вони розібралися, а за що конкретно вони проголосували, в них, скоріш за все, виникло також дуже багато <clears throat> питань, і вони ці питання, мабуть, в якихось там внутрішньопартійних чатах задали. І враховуючи таку не дуже позитивний настрій, скоріш за все, вирішили поки що, я підкреслюю, поки що відмовитися від подальшого просування. Можливо, він в якомусь модернізованому вигляді з'явиться, але я думаю, що Офіс президента не буде полишати спроб все ж таки залишити за собою можливість безпосередньо впливати на антикорупційні органи.
Безпосередньо впливати, щоб ну, на їхніх, що називається, лояльних не полювали в НАБУ. Це от, щоб своїм все, а іншим закон?
Ну, безумовно, для того, щоб окремі справи, скажімо, вони могли як відкриватися, так і закриватися, виходячи не з реальності цих справ, а, наприклад, з якоїсь там політичної доцільності. Оскільки, ну, ми ж так чи інакше рано чи пізно повернемося до політичної боротьби в класичному її розумінні, а мати такий інструмент впливу на представників тієї ж опозиції, ну, мені здається, це дуже добре. Плюс мати можливість не відкривати дійсно окремі справи проти представників влади, або максимально, ну, все робити для того, щоб вони десь тихо, ну, тишком-нишком, як то кажуть, там помирали. Ну, як оця знов-таки сумнозвісна справа Трухіна, яка нічим не закінчилася, да, її по-тихому там закрили, фактично, цей нардеп в цьому не фігурував, але, ну, її розтягнули в часі, а якби була можливість відразу її закрити через підконтрольні органи, то я думаю, що пішли би цим шляхом. Тому зараз наразі офіс, ну, він десь прощупує собі такі можливості, тобто, щоб картинка була гарна, антикорупційні органи є, вони працюють, але при цьому вплив на ці органи зберігався, і вплив, я, ну, ще раз кажу, не той, який повинен бути. Тобто вони хочуть реально їх контролювати, вони хочуть мати там лояльну людину, або мати там людину, якщо вона не буде лояльна, чи походити там з провладної політичної сили, чи бути дотичною до неї, але мати тоді інструменти впливу на ту людину, яка буде ці антикорупційні органи очолювати, щоб вона знала, що і як треба робити по першому ж натяку, який буде находити з Банкової.
Навіть так. Слухайте, тут цікава історія, що людина, яка ненавидить волонтерський рух, ненавидить те, що було на Майдані, це я маю на увазі Андрія Портнова. Так от, саме під виглядом волонтера його син Ігор Портнов виїхав на територію Польщі. Більше того, там Радіо Свобода розкопали їхній проект схеми, що, значить, йому видали дозвіл на тимчасовий виїзд, начебто за гуманітарною допомогою. Ясно, що назад він уже не повертався. І оця вся історія, коли специфічним людям раптом вдається отримати оцей дозвіл на виїзд, це Львівська військова адміністрація, причому зараз на запит схем вони кажуть, слухайте, у нас настільки багато цих запитів, що ми просто не можемо розібратися і не знаємо, хто його вносив. Оцей дірявий кордон для таких людей, що це для нас має значити?
Ну, для нас це значить, що для когось діє закон, а для когось діють схеми. Тут дуже гарна назва програми, проєкту, да? Тому що вона показує, що за великим рахунком будь-яку людину можна в ці списки вписати, людина може виїхати. Ну, я розумію, що може вони особливо там не задумувалися, в нього чи у них там одне з прізвище, чи має він якесь там родинне відношення, чи не має, хоча, ну, в принципі, такі одіозні прізвища бажано було б перевіряти. Тут питання в іншому, що оця людина виїхала, вона там залишилася, тобто вона порушила фактично правила виїзду. І от просте питання, а що далі? Які санкції тепер стосовно цієї людини наприклад, будуть застосовані. Чи буде він якийсь там розшук поданий, чи буде ще щось зроблено, чи просто ми про це поговоримо, пожаліємося, ну і зробимо висновок, що для, ну, скажімо так, дітей, ну, м'яко кажучи, не бідних і політично, хай і колись впливових людей, але тих людей, які залишили значну частину, ну, мережі своїх зв'язків навіть, ну, в нинішній сучасній Україні, ну, для них набагато більше існує, ну, там, скажімо, можливостей вирішити якісь свої питання і в тому числі виїхати з країни в обхід закону. Тому ця проблема, вона, ну, це проблема не лише там сина Портнова, це глобальна проблема. Я думаю, що якщо дослідити ці списки, ми можемо побачити там багато, ну, дуже багато цікавих прізвищ, і ці прізвища так чи інакше викличуть запитання. Я думаю, що там будуть, ну, можуть бути прізвища людей, в тому числі наближених там до нинішньої, скажімо, влади. І це проблема, цю проблему треба вирішувати. Публічність тут, звичайно, плюс. Коли ми про цю проблему принаймні знаємо, на неї так чи інакше треба звертати увагу. Але чи будуть які наслідки, ну от в мене на сьогоднішній день в цьому є дуже великі сумніви.
Ну, тобто зараз питання в наслідках, як має вирішуватися?
Так.
Це та ж сама, я не знаю, Львівська обласна військова адміністрація має подати це прізвище, точніше цю персону, справді там до МВС, там на розшук, чи хто це має зробити? Тобто от ми маємо побачити якісь дії, ну от розшук, це якраз, ну, постановка в міжнародний розшук, це якраз було би, ну, зрозуміло принаймні, якщо він, ну, наприклад, уже в батальйоні Монако, то принаймні не буде тусувати по інших країнах. Що це має бути?
Ну, до речі, це цікаве дуже питання, оскільки, ну, відповіді на нього немає. Тобто у нас до сьогоднішнього дня не сформульован до кінця алгоритм, а що робити по відношенню до таких людей, які в обхід закону, я підкреслю, в обхід, да, тобто не ті, які виїхали там до 24-го чи по тим причинам, які дозволені в діючому законодавстві, а які саме порушили, їм дозволили як волонтерам, вони в певний період часу повинні повернутися. Ну, от в мене багато там знайомих, друзів, які займаються цими речами, вони подібні документи отримують, але там чітко прописано, що вони можуть виїхати з такого числа і повинні повернутися до такого числа. Мова буквально про кілька днів іде з врахуванням того, в яку країну, за якою допомогою вони їдуть. І тут треба тоді винести на обговорення, мабуть, і прийняти рішення, а які санкції проти таких людей будуть застосовані. Мені здається, що розшук, да, це був би непоганий варіант. І, ну, щоб ці люди некомфортно себе почували в тих країнах, в які вони, відповідно, виїжджають. Ну, і у компетентних органів цих країн будуть виникати питання, а чи законно ця людина в'їхала в країну? Тому що, ну, наприклад, він же підставив ту ж країну, куди і поїхав, да, бо їхав на певний період часу за волонтерською якоюсь там допомогою, а потім почав займатися зовсім іншими справами, мабуть, там живе, орендує країну, а може вже і переїхав в третю, четверту чи п'яту якусь країну. Тому треба цей алгоритм офіційно повинен бути озвучений, прийнятий, ну і застосований.
Угу. Добре, тепер уже поставлена крапка в одній з проросійських партій, партії Шарія. Остаточно касаційний адміністративний суд в складі Верховного суду відхилив їхню апеляційну скаргу. Тепер офіційно остаточно заборонена її діяльність в нашій країні. А давайте тепер подумаємо, якими мають бути наслідки оцієї остаточної заборони, тому що пригадаймо, що в складі Одеської там облради, здається, чи міськради значна кількість нинішніх депутатів є від партії Шарія. І от що це має бути? Вони мають всі з неї вийти, я не знаю, а далі?
Ну, це насправді дуже цікаве питання, і його задавали пану Корнієнку зі «Слуги народу». Не тільки стосовно партії Шарія, мова йшла і про інші партії, які там заборонені, оскільки вони мають своїх депутатів, ну, як мінімум в обласних або в районних радах. Ну, на моє глибоке переконання, після офіційного повної остаточної заборони діяльності цих політичних партій, депутати, які мають, ну, які пройшли за списками і мають мандати цієї партії, вони цих мандатів повинні бути позбавлені. Ну, в який спосіб, чи рішенням суду, чи дехто з них там, можливо, самі, ну, ці мандати складуть, розуміючи там абсурдність ситуації, тому що вони представляють вже не діючі, взагалі заборонені політичні сили в Україні. От, а далі виникає інше питання: а що робити тоді з тими місцями, які звільняться? Оскільки зараз ми проводити довибори якісь місцеві не можемо. Ну, як варіант, можна було б застосувати алгоритм, що на їх місце приходять представники тих політичних партій, інших, да, які не пройшли в ці районні там місцеві чи обласні ради за результатами виборів, але, ну, мали якісь наступні, да, тільки не партії, не по партії, да, інші партії.
Ну, тобто наступні за списками, але наступні не...
Ну, от, грубо кажучи, там цей блок набрав там 5%, а якась партія набрала 3,5% і не пройшла. І от, відповідно, тепер, коли ці депутати йдуть з цієї іншої партії, якщо вона не заборонена законом, якщо вона діє, заходять депутати. Хтось може, хтось не може, тут треба враховувати цей момент, тому що хтось може там воювати, виїхати, ще якісь там моменти, в залежності від регіону, але мені здається, що все одно цю процедуру застосувати можна, і ці люди можуть ну, зайняти місця, принаймні частково, для того, щоб в цих обласних районних радах, місцевих радах існував кворум там для прийняття тих чи інших рішень. Тобто треба зробити такий механізм, щоб це з одного боку не підважило легітимність цих районних обласних рад, щоб вони продовжували працювати, приймати рішення. Ну і з іншого боку, щоб там не було дійсно представників відверто проросійських політичних сил, частина з яких, ну, вже помічена на сьогоднішній день там в колаборації, наприклад, з ворогом і так далі. Тому цей принцип тут може відповідальності партійної має бути.
Цей принцип має бути, але от секундочку, на чиїй стороні зараз м'яч? Я так розумію, що цю процедуру має ухвалити конкретно Верховна Рада України, тому що якщо це не зроблено в рамках закону, то значить це робити не можна. Ми ж пам'ятаємо принцип, що органи державної влади діють лише в спосіб, Та в межах, означені законами.
Так.
Можливо, недослівне формулювання, але приблизно так воно звучить за суттю. Оце має Верховна Рада зараз пропрацювати таку штуку. А що вони тоді робитимуть з ОПЗЖшниками, пробачте, які зараз в Верховній Раді? Це ж вони ж так гарно голосують суголосно з «Слугою народу», там, де це треба Офісу президента. Я думаю, що це нездійснена задача.
Ну, в Верховній Раді це складніше, оскільки тут мова йде в тому числі про повноваження і права народних депутатів, які прописані в Конституції. На рівні місцевого самоврядування все ж таки, ну, трошки легше, оскільки окремий нормативно-правовий акт може дійсно прийняти Верховна Рада, але цей акт повинен базуватися на рішеннях суду. Причому ці рішення можуть стосуватися не лише політичної партії в цілому, от як партії там Шарія, так званої, да, так і конкретних депутатів, там представників цієї партії, тобто судові рішення по конкретно кожному з них, і відповідно тоді це є підставою для розробки додаткового нормативно-правового акту, який приймає Верховна Рада і застосовує по відношенню до органів місцевого самоврядування. Стосовно народних депутатів в Верховній Раді, да, тут ситуація складніша, оскільки вони, ну, будуть впиратися в цю відповідну статтю там Конституції, тому тут станом на сьогодні, а вносити зміни до Конституції під час воєнного стану ми не можемо, тому тут єдиний такий прийнятний варіант – це якби ці депутати самі склали з себе повноваження. От, до речі, мені було б цікаво подивитися, якби до них Зеленський публічно звернувся з такою пропозицією, ну, як він любить робити через деякі свої там ролики, звертаючись до певних там політиків чи політичних сил, і от їм запропонувавши, що оскільки партія у вас заборонена, чи вам мандат там не тисне, може ви від нього самі відмовитися, така процедура дозволена, і вона буде легальна, оскільки ми вже такі випадки мали. Тому пан Жановінський себе депутатські повноваження склав, да, і відповідно це можуть зробити, ну, інші представники колишнього ОПЗЖ. Але чи зробить таке звернення Зеленський, чи взагалі буде тема морально-етична така підніматися, от тут дійсно є сумніви на фоні того, про що ви згадали, про те, як вони суголосно голосують зараз з представниками влади і дають їм необхідну кількість голосів за потрібні законопроекти.
Ну, власне, навіть про депутата Ковальова, якого знищили, колаборанта на Херсонщині, ми ж розуміємо, що він, по суті, був діючим народним депутатом, і зараз його родина формально може звернутися до секретаріату Верховної Ради і вимагати виплат невиплаченої заробітної платні, там якоїсь невикористаної відпустки, якоїсь іще там соціальної допомоги, премій і всього іншого. І це, я думаю, була би така дуже жорстка історія, як для нашої країни. Так, дякую. На жаль, скінчився час для першої моєї ефірної години. З нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Аналізували те, що відбувається в політичній частині нашого з вами життя.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.